Так, мої бізнес-вумен будуть, блін, розпечатувати коробку, дивитись, що там є. Давайте, потроште. Евеліно, йди но провіряй, що там є. Во. Що, є щось цікаве, Евелін?
Мені просто оці цікаве що це.
Пістолетик такий приїхав. <clears throat> То на цих, на поролонових пульках.
Два штуки.
Один, другий.
Мене оці двоє і Таня гратики.
Такий.
Це покажи потім.
Це що?
Опа. У мене є.
Це типу пістолет, але великий такий.
О, ма!
З патронами.
Тут є
Мене дивись, мама, мене знайшлась у ті.
Поролоновими теж.
поролонові. І є що?
Мама, дивись мене.
Ще щось є.
Мама.
Що це таке?
Ще теж якісь гільзи.
Ма, дивись мене, знайшлась у
Чи пат...
Гільза.
тіло.
А, запаковується туди.
Круто.
Бам-бам!
Ну, коротше, кожне потім будемо знімати окремо, детально показувати, що воно і як працює.
Мама.
Піраміда.
Я її сама знайшла.
Така.
Пірамідка музична, там крутиться всякі. Ну, коротше, будемо знімати. Клади.
Ма, дивись телефон.
Що тут ще є, Валінь?
Показуй людям.
Покажи.
Дивись.
До мене оберни.
Телефон.
О, телефончик такий музичний. Один.
Слідуючий.
Такий, то не телефон, то пульт.
Пульт, пульт.
Тоже музичний, типу телефону.
Погремушка така.
Погремушка не музична, вона, вона просто звуки там видає всякі. Гризун є, здається, ні? Ні.
Ні, такий.
Ма, я телефон.
Ну, потім детально ще будемо знімати, що то є. О! Телефончик. Ось такий.
Гусінь.
Типу айфона якогось.
Гусінь.
Гусінь. О, гусінь класна, велика. Музична має бути, розбиратися кожна секція окремо на магніті.
І роз'єднується.
Ось така штука.
Ма, дивись, таракалка.
Тарахкалка, <laughs> покажи.
Погремушка.
А чого вона така погремушка?
Ой, такий крабик. Це що?
Музична кнопочка.
Чесно, не пам'ятаю.
Проектор якесь таке.
Проектор? Да, проектор.
Проектор.
Ма.
Музичний.
Ох, а це що таке?
Що є?
Бензопилка.
О, ще одна бензопила приїхала.
Червона.
О, танок, ма. Який танок?
Так.
Бензопила, типу, цеп крутиться, заводиться.
Так, зараз, зараз.
Ти мама хоче
І що ще робить? А, типу автоматика оця.
Угу.
Працює. О,
Мама.
вже, певно, не працює. Ні, працює, за, за все.
Подивись, там.
Танк на пульті.
О, такий танк здоровий.
Ма!
На пульті.
Танк на пульті, на радіоуправлінні.
Ма, дивись, який ма, крутий, великий.
Там музичне їздить, ну, знімемо окремо.
Е, е.
Е, джипара, диви який джипара.
О, де, показуй тату, тільки другою стороною. Отак.
Крутячий, здоровий джипара.
Джип класний.
Тоже на радіоуправлінні.
Всюдихід.
Що є?
Автомат.
Автомат, я тобі кажу, я собі такого хочу.
Класний.
<laughs> Крутий.
Класний.
Ма, де?
Погремушка музикальна.
І, і
Такий, типу, розвиваючий.
Типу піаніно дитяче, там різні функції в ньому.
того машина з'єднується.
Розвиваючий.
Ма, мама, дивись.
Знімемо окремо.
Показуй татові.
Що тут ще? Покажи мені.
Мама, таке є. Помниш, ма?
Жирафик музичний такий.
Жирафки.
Ма, помниш?
Похожий у нас є такий. О.
То лице ляльки.
Знову пульт.
Угу, пульт такий музичний.
Музичний.
І, і, і айфон.
І айфон. Телефон.
Ще один айфончик, типу. Трошки інший.
Нажимай паузу.
Все, та коробка пуста, беремо другу.
А я тут коробку свої.
Так, слідуюча коробка.
Так.
Що?
Бо я хатинка
Та ладно, почекай, йди дивись, які іграшки є, наш тобі та коробка.
Я ще подивишся, а потім лише гратися.
Хлопці
Малий.
Хоче як мама. Я, я вилізу.
Угу.
Буде то і. Що тут? Що хоче зразу?
Ой.
Рибка. Рибка.
Рибка.
Рибка.
Така помпова рушниця.
Туалет на це.
Типу такі, як воно?
На це.
Що це?
Е, поролонові, не поролонові, вони якісь як прорезинені, ті шарики м'ягенькі, коротше.
Поролоновий шар.
Риба.
Класно.
Помпова одна і є друга, дві штуки. Це що?
Три, три, три.
Три? О, круто.
Три штуки.
Три.
Три штуки.
Такі.
Це що в тебе, Евелінко, розверни? Там тою стороною. Там нема? А, нема.
Нема, літачок той такий, що він типу шестерний.
Літачок такий.
Риби, риби, риби.
Шестерний.
Музичний він їздить. А ну чекай, чекай, покажи.
І рибка така.
Ма, а які планшет?
Там шестерні, типу, всередині крутяться.
Така сама рибка.
Щось не фокусується. О.
Така сама рибка.
Рибка так само.
Ма, він такий маленький.
Складай легенько. План.
Що ти? Оу!
Планшет.
Два планшети, менший, більший.
Більше.
Планшети українською мовою говорять. Цікаво.
Абетка, все.
Пістолет, що таке є. Класний?
Угу.
То шест.
Ага, зараз подивимося, ще що тут.
Тукавка.
А я кажу, покладу, а свої
Веселі пригоди.
Така для маленьких стукалка, типу молоточком.
погриму все одно. Ой, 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 ой.
Ось така. Це що? Пістолет.
Бийте погремухи, бий.
Автомат. О. Крутезний, здоровечий. Сантиметрів вісімдесят, певно.
Ще один такий великий.
Ще один здоровий.
Ось такий.
А я сказала свою
Я тобі кажу.
Це більше.
Круто. <laughs> Ну, здоровечий.
погремуху. О! О!
Класно. І ще одна коробка. Ангель, сунь сюди.
Давай.
О! О!
Так, кому що, коротше. <laughs> Хтось в коробці ховається. М.
Ну, маленький.
Що тут є?
Гольф.
Е!
О, це не гольф, це ці. Як?
Гольф? Лунки?
Гольф? А, да, точно.
Гольф?
Да, клюшки. Дві клюшки, шарики.
Лунка і прапорець.
Прапорець і лунка є така. Ну да, да, все побачили, давай друге. Що є?
Я короче на свою
Машини, трактор.
Екскаватор.
погремушку його покладу, коли на мої
Екскаватори такі. Ну, сантиметрів тридцять-тридцять п'ять в розмірі.
Так.
грибочки. Ей, я, мам!
Два салатових. Трактор з бочкою мало бути, да?
Я буду, мама, свого діка.
<clears throat>
Де, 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 де?
О, два таких.
Це прості, відкрився щось.
Ага. Защелкнути.
Два трактори таких.
Трактор.
То машина, джип, джип поліцейський.
Такий то не трактор, де ж трактор? Поліцейська машина.
Мам, такий одинаковий тебе трактор.
Воно покажи її гарно боком.
Що такий?
О.
Трактор тебе один.
Покажи тату. Боком гарно.
Покажи до мене оберне. О, така крута, да? Трактор такий з бочкою, дуже великий, сантиметрів п'ятдесят, певно, більше.
Клас.
Кладу.
Один. Один? Все?
Один.
Круто. На тому все, коротше.
Ма, дивись, мене мама везе на погремушки мої.
Кому буде що цікаво, хто хоче щось замовити, ціни зараз зорієнтуємо. Е, номер Viber і Telegram прикріплю до відео.